У вашій книзі ви пишете, що перший крок до звільнення – це визнати проблему. Деколи це для українців найважче.
Да.
Як можна е, десь внутрішньо собі допомогти визнати свою проблему? Бо заглядати в своє серце, дивитись на себе в дзеркало своєї душі – це одне з найскладніших.
Угу. Дуже-дуже. От я чому про це говорю? Тому що це саме важке, саме тяжке, але я би сказав, це те, з чого все починається.
Угу.
Не може людина розібратися зі своїми проблемами, зцілитися, якщо вона не хоче сказати собі, це мене болить, це моя проблема. Визнання проблеми, я би сказав, це не просто ну, комусь розказати, от в мене є така проблема. Я б сказав, це більше ти сам собі повинен це сказати.
Угу.
Визнати. Так, я визнаю. От саме це мене мучить. Коли ти готовий визнати, що це твоя проблема, це тебе болить, це тебе мучить, це перший крок до твого зцілення. Простий приклад візьмемо з Біблії. А я якось задавав цей, е, даже таке питання, у нас був душоопікунський семінар, я задавав там служителям, я кажу, скажіть, чи міг би Ісус в людей не питатися, віруєш ти чи не віруєш, а всіх зразу зціляти?
Угу. Ну так.
Та міг би легко.
<laughs>
Але виникає питання, чому він в них питався? І є відповідь, тому що він хотів, щоб вони повірили і прийняли рішення, щоб вони визнали, що в них є ця проблема.
Угу.
Ми повинні це перебороти, і ми повинні в це повірити. І от в цій книжці я описую історію, там є в останній частині про Марфу Марію, які пишуть лист Ісусові, що він прийшов, помолився за Лазаря.
Угу.
Це була їх віра. Вони бачили, як Ісус за людей молився, і люди зцілялися. Але коли Ісус прийшов, то ситуація вже кардинально помінялась. Лазар вже не був хворий, він вже був мертвий.
Мертвий, так.
І коли Ісус приходить, Він їм говорить, що я є воскресіння і життя, вони в це не вірять, вони не можуть цього зрозуміти. Проблема, скажімо так, ну, захватила їх, захлинула. Але як веде їх Ісус? До чого Він їх веде? Щоб вони визнали, що вони неправильно його сприймають. Чому Він їм говорить, я є воскресіння і життя?
Угу.
Він говорить, якщо я зціляв, то я можу його і воскресити. І от для них це було саме складне. Визнати, що це можливо.
Угу.
Вони йому говорили, що буде воскресіння, колись їх брат воскресне. Але він знову повертався до чого? Я є воскресіння і життя.
Угу.
Це може зараз статися. І от в якійсь мірі, я би сказав, визнання, оце можливість нам повірити, що яка би не була моя страшна проблема, болюча, як би вона не боліла, якщо я готовий її визнати, я готовий стати на дорогу зцілення. Ніколи не закривайся. Якщо тобі погано, а роби кроки, щоб з цього стану вийти. Е, от навіть депресія, чому вона приходить? Тому що людина закривається в собі. Ми ізолюємося. Чим більше ми ізолюємось, тим більше нам стає гірше. А ціль, про яку я пишу, наоборот, я повинен бути там, де мені стане краще. Оце третій крок. А інші всі можна вже буде прочитати.
Я безмежно вдячна вам за цю зустріч. Це надзвичайна книга, та як я вже трішки ознайомилась, і про десять пунктів вже знаю. <laughs> І я Рекомендую, якщо є душевні якісь болі, проблеми, кожному про, прочитати цю книгу. Також хотіла попросити вас, що ви на останок побажали щось нашим слухачам і звернулися до них.
Моє побажання для всіх, хто дивиться цю програму, перше. Можливо, сьогодні ви в житті проходите якісь складні обставини, труднощі, болі, рани, і вам здається, що немає виходу. Перше, що я вам хотів би порадити, не приймайте це. Визнайте, що є надія і є перемога. Ваш перший крок, який би хотів я вам порадити, зробіть такий. Визнайте свою проблему. Не бійтесь її розказати Богові. Можливо, поділіться з душепікуном, пастором вашої церкви, служителем. Зробіть крок для вашої перемоги. І останнє, що би я хотів сказати. Наше минуле має шрами, має рани, має якісь невдачі, має якісь перемоги. Але є важлива істина. Все це або може нас утримувати, або все це може бути можливістю для нашої майбутньої перемоги. Як ви це використаєте, отак і складеться ваше життя. І моє побажання – шукайте в Бозі надію, і Бог зробить ваше життя благословенним.